Досить поширеним до нас зараз є звернення стосовно зняття з розшуку Т Ц К та С П. Яка фабула, розберемо на прикладі клієнта, який нещодавно до нас звернувся. А в нього червона стрічка в Резерв Плюс, вказано дату виявлення порушення і вчинення відповідно. Необхідно зняти з розшуку для того, щоб в подальшому забронюватись на підприємстві, на якому клієнт працевлаштований. Завдяки нашим послідовним діям нам вдалося зняти відмітку про розшук дистанційно за два тижні. Приклади відповіді від Т Ц К, що підтверджує зняття з розшуку, долучаємо тут до відео. Нами було направлено адвокатський запит з метою з'ясування підстави внесення в розшук, підстави порушення правил військового обліку і, зокрема, ось цієї дати, дати виявлення і дати вчинення, для того, щоб закрити потім це порушення по строках притягнення до адміністративної відповідальності. Було отримано відповідь, на яку подано від адвоката заяву щодо зняття відмітки у зв'язку з відсутністю матеріалів адміністративної справи і сплином строків притягнення до адміністративної відповідальності. Червона стрічка зникла, відповідь на підтвердження цього ми отримали, і наразі клієнт вже займається працевлаштуванням, бронюванням на підприємстві критичної інфраструктури.